Дуже важливо, щоб парламент не просто включився в розв'язання системної суспільно-політичної кризи в Україні, але ще надважливо, щоб парламент оперативно і вчасно вирішував ті проблеми, які перед нами виникають. Подивіться, якщо би після тридцятого листопада була би реакція парламенту, Президента на побиття студентів, жінок, пенсіонерів на Майдані Незалежності, не виключено, що такого би не було. Якщо би не було тут голосування руками неконституційно за закони шістнадцятого січня, то так само і була би відповідна реакція, не виключено, що такого би не було. Якщо би відставка Азарова Президентом була підписана набагато раніше, то також не виключено, що того, що зараз твориться в Україні, не було би. Саме тому звертаємося до усіх представників депутатського корпусу. Перейміться цією відповідальністю і розумінням того, що треба вчасно і оперативно ухвалювати ті рішення, які може ухвалити найвищий законодавчий орган нашої держави. Що зараз потрібно зробити? В першу чергу, це є питання звільнення заручників. І потрібно внести зміни і доповнення до закону про декриміналізацію, і тоді напруга в суспільстві буде дуже швидко знята, а також випускати людей, які сьогодні є в ув'язненні. Друге, щодо конституційної реформи. Є два варіанти. Або сорок один вісімдесят голосуємо трьохстами голосами і питання знято, або підтримуємо конституційний акт, запропонований представниками опозиції. Бо в противному випадку буде те, про що ми з вами говорили: втрата територіальної цілісності і національного суверенітету. Вже от Автономна Республіка Крим своїм парламентом нам хоче звертатися до Росії, щоб ті брали її під свою опіку, в тому числі не виключено і під військову інтервенцію. Оце може завершитися для України крахом повним і знищенням. Слава Україні!